Друзі, привіт! Починаємо святкувати 80-річчя КМЗ і починаємо ми його з салону BMW АВТ Баварія BMW Motorrad. І, як ви розумієте, це зовсім не випадково, бо всі ми чудово знаємо, що історія опозитних КМЗ почалася саме з копіювання BMW R71. І тут от якраз і є такий М72 Київського мотозаводу, який був свого часу запозичений у BMW. І, до речі, тут же ми бачимо і останній мотоцикл КМЗ Дніпро Вінтаж, який був створений вже в 2017 році за межами заводу, але він завершив цю історію колясочних мотоциклів КМЗ. А сьогодні тут відбувається BMW Heritage Day. Зібрались саме мотоцикли лінійки Heritage. І якраз ми давайте подивимось, куди ж пішла та вся історія, якби вона правильно пішла. А вона пішла у напрямку BMW R12, BMW R19, BMW R18. І якраз от українські шанувальники мотоциклів BMW сьогодні зібралися на цій локації. Далі поїдуть ну, на чудове місце, де продовжать святкування цього дня. Ну, давайте трохи подивимося, які тут є цікаві мотоцикли, як вони виглядають і взагалі, чим саме зараз BMW Motorrad дивує своїх споживачів. Бачите, ось який цікавий мотоцикл до 100-річчя BMW Motorrad був виготовлений. Якраз це одна з лімітованих таких серій цих мотоциклів. І це вже колекційний такий зразок. Продовжують під'їжджати люди, продовжують під'їжджати, і ми бачимо, що тут збирається доволі велика така тусовка. Ну, а ми поїдемо далі і будемо вам розповідати. Не забувайте, що за тиждень, 27-28 вересня, на Олд Карленді буде таке ж зібрання мотоциклів Київського мотозаводу КМЗ Дніпро. Тому у кого є мотоцикли, приїздіть на Олд Карленд, ставайте поруч з цими вінтажними мотоциклами КМЗ і будемо відмічати 80-річчя.